Це один з найпопулярніших у Франції інтернет-сайтів. Тут сказано, що до влади в Україні прийшли нацисти. Так працює російська пропаганда.
Це впливовий німецький онлайн-ресурс. Він стверджує, що українська армія обстрілює центр Донецька. Так працює російська пропаганда.
Тут випуск італійського телебачення, в якому розповідають, що українські солдати гвалтують жінок та вбивають мирних жителів на Донбасі. Так працює російська пропаганда системно та послідовно.
Їх слово – це ненависть до українців і невиправдані смерті українських солдат.
Сучасні війни виграються не лише танками, але й професійними комунікаціями на інформаційному фронті.
Наша зброя – це правда. І наше завдання, щоб точку зору України знали в усьому світі.
Світ підтримує Україну. Вони запровадили санкції проти Путіна. Вони можуть допомогти нам захиститись від агресії.
Але рішення про санкції і про озброєння має спиратися на громадську думку. Громадська думка формується через медіа, а медіа потрібні аргументи. Сьогодні Україна часто не надає достатньо аргументів. Влада України відмовчується.
Голос України не буде почутий, доки вона не заговорить.
За півроку понад сто звернень іноземних ЗМІ були проігноровані українською владою. Це понад сто втрачених шансів довести свою позицію до мільйонів іноземців у світі.
Це все шанси, котрі міністри і глави відомств проігнорували.
Нам простягають руку допомоги, але влада від цієї допомоги відмовляється.
Ми вже сім місяців допомагаємо Україні бути почутою в усьому світі, але без активних дій влади цього замало.
Інформаційний блок влади – це тридцять людей, від яких залежить, як бачать Україну за кордоном. Перемога в інформаційній війні залежить від них.
Війна гібридна, але жертви реальні. Без ефективних комунікаторів у владі наших зусиль недостатньо.
Якщо мовчимо ми, говорить Путін. Якщо говорить Путін, говорить зброя.